В общем, винесли ми другу кормушку, щоб удобніше. Хоча як, це вже, якби ми перед цим пусту кормушку винесли, таку ж саму, та що у нас внизу третя стоїть, зробили її. Що ми винесли? Тут трошки удобніше, дивіться, як ми її заклацуємо. От оцей низ, він стає на пол повністю. Далі я такий клац. От вона йде, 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 йде. Йде. Тут ми зараз підріжемо. Тобто, от зверніть увагу. Отут на землі навіть ще краще вийшло. У нас оця сторона, вона майже рівна. Це та, що буде до каліток іти. А ця якби так як полога, плюс оцей квадратик, він повністю весь зроблений. Далі я зараз підріжу оці края. Тут мені більш видно, де край, бо я там чуть-чуть більше підрізав. Ну, воно якби перший блін комом, ну навіть не блін, а опит, якби так називаємий. Так, це є. Тут я оставлю. Тут я зараз десь отак зроблю. Зараз як воно у нас зігнеться, зараз треба подивитися. Оце раз, два. Отак. Це я сразу її глушу. Роблю цю заглушку. Тут верх, ми його так ось зараз загинаємо. Тут теж зараз всередину це все закинули. Ну, це можна і обкусити вже, воно вже нам, в принципі, не потрібно. Тут ще коли це все буде зніматися, оці всі кормушки, вони, виходить, всі 2,50 ідуть. Тобто вони всі одинакові. Ну, все, поставлено. Зараз ми ту боковушку глушимо з цієї сторони і можемо ставити її назад. Ну, заглушили цю сторону. Так що все. Буду її ставити їм назад.